Всім привіт! Ви на каналі MERYL, і сьогодні у нас на огляді камера ціною квартири в місті Києві Zenmuse H двадцять T. Поїхали! Давайте зараз я вам покажу його комплектацію. В нього є міцний кейс та більше
Ніхуя та.
Підвіс Zenmuse оснащений ширококутною камерою, лазерним далекоміром, термальною та зум-камерою. Також в цій камері є інтелектуальне слідкування за об'єктом. Ви можете виділити об'єкт, який вам потрібно, і дрон буде автоматично слідкувати за ним, і вам не потрібно буде навіть керувати з пульта дроном. Якщо ви перший раз встановили підвіс, вам потрібно буде його відкалібрувати. В цій камері є функція збереження точки. Якщо ви помітили об'єкт, ви можете завдяки лазерному далекоміру виміряти точну відстань до об'єкта та надіслати його відразу вашим товаришам, щоб солодкий подарунок прилетів точно в ціль. Камера Zenmuse двадцять T робить фотографії в високому розширенні. Вам лише потрібно обрати область, і камера сама зробить серію знімків високої якості. Також є функція панорама в один клік. За лічені секунди робить панораму об'єкта. Сподіваюсь, цей контент був для вас корисний. В описі до цього відео я залишу посилання на цю чудову камеру. Замовляйте у нас, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Цьомаю, ваш.